Друзі, вітаю! Це програма trx World. Зараз перевожу з промо-аккаунту на базовий. Я ввела суму, пароль. Так, підтверджено, відправлено успішно. Отже, в мене вже депозит 235, нагадаю, я внесла 100. І проект виплачує, все добре. Можна зайти в фінансові звіти. Ось, бачите, відбувся перевід цей. Так, далі по виплатам. Тут, до речі, є фільтр, можете відфільтрувати. Вивід промо-аккаунту. Ось в мене 10, 18, 11, 140. Найбільша сума це була 923 TRX. Все успішно виплачується, це промо-аккаунт. І основний рахунок. Ось такі суми, це, нагадаю, це 2,8% щодня від суми депозиту. Тобто, чим більший у вас депозит, тим більше буде сума для зняття щодня. Посилання залишаю під відео, а також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть ще інші платформи, там я даю ті платформи, які виплачують.